У селі Андріївка на базі молодіжного простору «Калейдоскоп» працівники культури Красненської громади зібралися на майстер-клас із виготовлення ротангових кашпо. Мисткиня Марія Шмигельська розкрила секрети роботи з ротангом – міцним і гнучким матеріалом для декору й інтер'єру. Завідувачі народних домів власноруч створили стильні кашпо, обмінялися ідеями та зміцнили командний дух. Директорка Центру культури і дозвілля Оксана Кушинська відзначила: такі творчі зустрічі не лише розвивають нові навички, а й об'єднують колектив.
Сьогодні ми в клубі села Андріївка проводимо майстер-клас по виготовленню кашпо з такого матеріалу, як ротанг. Це матеріал є довго, ну, на довгі роки, який не боїться ні сонця, ні морозу, прослужить людям, дівчатам не один рік. Буде прикрашати як і подвір'я, так і в будинках. Ротангом так само можна оплітати як на 5 літрів, на 3, на 15. Це ми можемо робити як і горщики, так само ми можемо робити для тваринок якісь лежанки, кошики на Пасху теж роблять. Така зараз вийшла така мода, тренд, що виготовляють з ротангу і такі речі. Кашпо — це є горщики, які оплетені спеціальним матеріалом, ротангом. Він є більш твердий, гнучкий, є різних кольорів, різних формів і діаметру так само.
Сьогодні маємо дуже гарну нагоду побувати на майстер-класі, який проводить мисткиня Марія. Зараз дуже популярна техніка кашпо, адже з нього виходять дуже гарні вазони, які можна розмістити як вдома. Він є доповненням затишку домашнього, або можна і на балконі розмістити, посадити гарні квіти. Тому дякуємо за такий майстер-клас нашій мисткині Марії.